Ми звикли бачити вчителів на уроках із підручниками, зошитами та цікавими завданнями для учнів. Запрошуємо вас зазирнути у закулісся шкільного життя та побачити вчителів з іншого боку.
Як ти думаєш, що роблять вчителі після уроків, коли всі діти пішли додому?
Йдуть додому.
Я думаю, що вчителі йдуть на зарплату.
Наша вчителька додому не йде.
Прибирають в класі.
Домашнє завдання наше перевіряють.
Йдуть до других учнів. Сидять на нараді і п'ють чай.
Не знаю. <laughs> П'ю чай.
Як ти думаєш, у котрій годині вчителі йдуть додому?
9 вечора. Після уроків.
Як вчителі здогадуються, що ти списуєш?
Стучать однокласники.
Я думаю, що вони зразу бачать по своїх очах.
Я думаю, вони вже бачать кожну шпаргалку.
Вчителі здогадуються, що я списую по розділовим знакам.
Хотів би ти стати вчителем?
Не хотів.
Чого?
Я не вмію.